Любі гості, мама і тато, в нас букварикове свято. Добре, що прийшли до нас привітати перший клас.
Наш
найкращий перший клас! Ми всіх гостей вітаємо і дуже вам радіємо. Вже всі букви знаємо, книжки читати вміємо.
Буквар взяли ми в перший раз, як зайшли у перший клас. І як радісно сказати:
Тепер ми вміємо читати!
Ми вчимося залюбки, гартуємось, міцніємо, читаємо з захватом книжки, про майбутнє мріємо.
Є книжок багато, радісних, печальних, товстих, тонких, барвистих, наче жаль. Але одна книжка усім навчальних, звуть її по-простому.
Букви старанно ми вивчали і знаємо їх від А до Я. І сторіночку останню прочитали букварі.
Сідайте. Ми встаємо, всі встаємо.
Ми навчилися читати, ось які у нас дива. Вмієм букви розбирати і складати у слова. І слова рядочки в казку, як струмочок, потечуть. Стануть букви густо, рясно, тихо розповідь почнуть. Букварику, букварику, ти вірний друг школярику, його надійний провідник країною ти знай. Букварику, букварику, допоможи школярику, знайти стежину у світі мить і добре сподівай.
Рідний наш букварику, ми тебе любили, ми з тобою весело і радісно дружили. Прийшла пора прощатись, час з тобою розлучатись.
Віднині буду серед книг на місці першому стояти. Ти найдорожчий всіх, бо навчив усіх читати.
Добрий букварку, перша книжка, хочеться навіть поплакати трішки. Жаль розлучатися, хоч і треба, ми не забудемо ніколи про тебе.
У містах, у різних селах будь букварку веселим, хай тебе у гості ждуть, будь щаслива твоя путь. А ми будемо у школі, тут науки нам доволі.
Спасибі.
Спасибі тобі за добру науку, за паличку першу і першу букву, перше слово і першу казку, першу вчитель щиру ласку.
Ми пам'ятаємо.
Ми пам'ятати будемо довгі роки мудрі повчальні твої уроки.
Кладіть на стільчик, а ви поставте. Всі уроки ми
Провели,
закінчився
перший клас.
Другокласниками
Привітайте дружно нас. Ясно сонце в небі світить, синє небо голубі, і весело в небі чистім линуть голуби. Школа двері відкриває у просторий світлий клас. До побачення, букварик, я йду в другий клас. До побачення, букварик, я йду в другий клас. Ой, весело я зростаю в рідному краю. Ой, весело я співаю пісеньку свою. Школа двері відкриває у просторий світлий клас. До побачення, букварик, я йду в другий клас. До побачення, букварик, я йду в другий клас. Я йду в другий клас. Я йду в другий клас.
Анечка, крок назад. Трошки назад. Так.
Мы добро не Цього чекали, рахували дні і ночі, думали про те, що так скоро, скоро, що не за горами. Миті радісні, веселі, літо принесе. Канікули,
Канікули,
весела
пора. Канікули, канікули, дітвора.
радіє Кожен день як диво, кожен ранок свято, сонце лагідно сміється у моє вікно. З друзями на річку підемо купатись, а надвечір нас чекає куль похід в кіно.
Канікули, канікули,
Весела
пора. Канікули, канікули, дітвора.
радіє Канікули, канікули, весела пора. Канікули, канікули, радіє дітвора. Канікули, канікули, весела пора. Канікули, канікули, радіє дітвора. Канікули.